Там панове.
Міський відділ освіти позачергово виносить питання проєкт рішення на Першотравенську міську раду у зв'язку з тим, що надійшов лист громадської організації «Покровська платформа спільних дій», яка просить дати згоду на розробку проєктно-кошторисної документації та будівництво укриття на земельній ділянці Першотравенської гімназії номер три. Тому міський відділ освіти підготував проєкт рішення про надання згоди на розробку проєктно-кошторисної документації будівництва укриття на земельній ділянці Першотравенської гімназії номер три Першотравенської міської ради за адресою вулиця Незалежності, будинок п'ятнадцять. На території стадіону Першотравенської гімназії номер три планується будівництво такого укриття для дошкільного закладу «Казка» і для дітей Першотравенської гімназії номер три.
Тобто це капітальне строєння, так?
Так, так. Ну, на, на сьогодні, по-перше, розробка проєктно-кошторисної документації – це перше питання.
Сколько мест?
Ну, так, орієнтовно планується на двісті місць для Першотравенської гімназії номер три і сто-сто п'ятдесят для дошкільного закладу «Казка». Це велике укриття буде. Да, на весь стадіон. На земельній ділянці, тому вони просять згоду засновника на роботу на цій ділянці.
Е,
На, тому що
Отключи.
ми пробалакали вже це.
Так.
Да, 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 на сесію.
Ні, не, не голосуємо. Скажіть, будь ласка, е, співфінансування є чи нема?
ну, на сьогодні ця громадська організація дала лист про те, що співфінансування, ну, вірніше, співфінансування не буде, вони всі витрати беруть на себе.
Не буде, всі витрати їхні. І ці кошти, як сказав Олександр Іванович, грантові або з бюджету України? Чи ви цього не знаєте, це їхні питання.
Ну так, да, це там, вони якось, ця громадська організація, да, там вони вже цим, цим питанням займаються.
Походження, походження коштів, да? Поки невідомо, да? Поки невідомо.
Ну, від нас тільки згода на те, щоб вони проводили
Які комісії ще проходили рішення це? Міська рада.
бюджетну, проходили комісію,
Угу.
Правові.
Правова була?
правову,
Комунальну роботу.
Правова, да?
да, правову проходили.
Ну.
Та й комунальну, мабуть, всі комісії, бо вони всі.
Ну, саме головне правова.
Всі входять в це питання.
Ну, ну що,
Ну, на сьогодні це дуже важливе питання, тому що безпека дітей понад усе.
Ну і тим паче, якщо це безкоштовно з нашого бюджету, що
А,
це одне, друге, що офлайн учоба, вона майже нічого не дає, бо відстають діти по
будують.
онлайн, онлайн, да, онлайн дуже важко дітей зібрати, да.
знанням. Онлайн, да, я вибачаюся. <laughs> Да.
Ну, офлайн,
Це вже друге питання. І якщо це так планується, що прямо під землею буде, і, мабуть, ж буде там все, і вентиляція, і водоснабження, і туалети, все буде так.
да, і все буде передбачено. А сроки? Ну, про сроки поки що і мова не йшлася.
Да.
Але ми, ми, наскільки ми бачимо, то вони більш зацікавлені, щоб швидше все це зробити, бо ну, тільки їм
Тетяна, да.
Ну, вони до Нового року, мабуть, тільки рішать вопроси.
документи треба. Ну так, да, да, це тільки...
Там планування це не так швидко, не так швидко планування.
Проєктно-кошторисна документація.
Якщо одна організація,
Ні, не так швидко, бо це ж дуже такі, проєктна кошторисна документація тільки е, виготовляється. Не так швидко. Хоча б запустити цей процес, щоб він вже пішов.
надо. Ми, звісно, будемо давати згоду, тому що це вигод для нашої громади, це дуже вигодно.
Тим паче, що у нас дошкільний заклад «Казка», він, діти дуже потребують, щоб ми його відкрили. Бо «Калинка» і «Дзвіночок» переповнені, просто переповнені. І є такі норми, де ми більше не можемо дітей взяти. Ми не можемо так, що сьогодні взяли, а завтра тої дитини нема, на це місце інша дитина. Там теж норми санітарні, які ми маємо.
Та однозначно, плюс, плюс город переповнення зараз.
Да.
Треба щось, да, щось думати. Бо затія була не...
А так ще дошкільний заклад «Казка». Спочатку на чотири години відкриємо, якщо все добре буде, а потім на повний день.
Питання є ще?
Немає.
Немає. Голосуємо, щоб дати на дозвіл на подати на сесію.
Ставлю на голосування. Дозвіл на проєктно-кошторисну документацію.
Так.
Так.
Добре.
Одноголосно. Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
І побажаємо успіху.